Ну що, шановні, от приїхав трактор. Захват такий. Ай, молодець. Друг у мене це просто фантастична, фантастична людина. Так, пачку взяв і піднімає. Цю модринку не пошкодь, акуратненько. Ай, молодець. Міліметровщик. Супер, супер, супер. Супер. Отак от. Опускаємо. Спокійно. Спокійно. Спокійненько. Супер. І ще один-два рази і все, і будемо різати. Да, молодчина.